Слава Ісусу Христу! З вами Оля, і сьогодні ми продовжуємо пізнавати євангельські блаженства. Наступним блаженством є блаженні засмучені, бо будуть утішені. Чому сум є блаженством та що це означає? Дізнаємося у сьогоднішньому випуску. Поїхали! Сум, про який ми читаємо у цьому блаженстві, не означає фізичний стан, після якого ми перебуваємо невеселими чи засмученими. Цей стан означає прагнення духовної утіхи. У Святому Письмі читаємо про це неодноразово. «Утіште, утіште народ мій, каже ваш Бог». У Євангелії від Луки у другому розділі 25 стиху написано про те, що Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Тут мається на увазі те, що Симеон очікував приходу дитятка Ісуса, який дасть правдиву утіху усьому людству. Це означає те, що Бог є єдиним та правдивим утішителем, який допомагає людині та співдіє на її добро. У другому посланні до Коринтян читаємо про те, щоб ми не були самотніми, а утішали одне одного. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець усякого милосердя і Бог усякої втіхи, що втішає нас у нашім горі, щоб ми могли втішати тих, які у всяких скорботах, тією втіхою, якою Бог нас самих утішає. Ми є живими людьми, адже кожен з нас має особливі моменти свого життя. І одним з таких моментів є також і смуток. Однак далі все йде саме в наших руках, адже ми можемо бути тими, які роблять винними чи не увесь світ у своїх стражданнях, горі та проблемах. Можемо бути також тими, хто залишається сам на сам у часи смутку та пригнічує себе далі. Але також можемо бути тими, хто особливо під час смутку, горя, недуги та інших страждань розуміє свою гріховну природу та недосконалість. Саме й так інтерпретується це блаженство, адже ними є ті, хто розуміє це та покладає всю надію на Бога та в результаті стає правдиво утішеним. Бог є нашим утішителем, який у Святому Письмі немовби залишає короткі нагадування для нас. Я і лиш я вас утішу.
Як утішає когось рідна мати, так я буду вас утішати. Усяку журбу покладіть на нього, Він бо піклується про вас. Сьогоднішній випуск хочу завершити молитвою, адже після свого перебування на землі Ісус Христос залишає для усього людства Святого Духа, Утішителя, який допомагає нам досягати земних та небесних висот. Запрошую зі мною. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.